Комунальних підприємств. Значить, по депутатському запиту є проект рішення, що депутатський запит підтримати і на слідуючу сесію, я вже короткий варіант, на слідуючу сесію винести конкретний план дій по роботі житлово-комунального господарства. Я скажу, що наша делегація перебувала в гміні Пшегодіці Республіки Польща чи Річ Посполита, і ми побачили там космічні технології, якщо так можна сказати. Були ми на сортувальному заводі, і бу-, ну, це такі основні напрямки. Це були ми сортувальний завод і були на очисних спорудах. По сортувальному заводу у них проведена попередньо досить велика, величезна організаційна робота. Якщо ти збираєш роздільно сміття, в тебе за куб сміття буде, умовно кажучи, плата одна гривня. Якщо ти збираєш все в один контейнер, в десять разів різниця, так? Яка? десять гривень буде. Налагоджена сама процедура збору сміття. Є дві станції переробки сміття.
А хто мене
Одна там, де органічна, ну, ми туди не попали, бо там, враховуючи запах і так далі. Нас повели там, де папір, скло, метал і так далі. Це споруда, де є прийомник відповідний, машини згружають, потім стоять люди, по конвеєру йде, розбирається, групується, пресується, і вони здають всі утилізаційні матеріали, фірма, яка забирає це все.
Фактично там
Велика, велика робота.
Поїхали попрацювати.
Як такого поняття полігон твердих побутових відходів зараз на даній території він відпав.
Ну, контейнери стоять, відповідно, калібрують і все.
З міста, яке населення сімдесят тисяч, плюс всі навколишні гміни, туди звозять матеріали для переробки, для утилізації, вони за тиждень вивозять на полігон одну-дві машини. Це вже ті речі, які, ну, неможливо перебрати, які не входять ні в один з груп.
двадцять п'ять працюючих.
Скільки?
двадцять п'ять у дві зміни працюють.
двадцять п'ять працюючих, працюють дві зміни.
Приїхали, були до них, щоб показали їм.
Це по переробному заводу. Ну, це завдяки Європейському Союзу.
Ні, тут сказано не
Очисні споруди – це космічна технологія. Значить, очисні споруди. З тої продукції, що поступає на очисні споруди, вони забирають пісок, у них є сертифікат, пісок йде на будівництво доріг. Потім забираються органічні рештки в таких великих об'ємних баках, десь сім тисяч кубів, два баки стоїть. Йде процес ферментизації органічних решток, виробляється сірководень.
Ага.
З сірководня забирають сірку, яку ми бачили, хто хотів, пробував. Газ, метан йде на газовий генератор, який виробляє електричну енергію. Плюс ті рештки, які можна висушити, вони сушаться, формуються брикети, самі очисні споруди опалюються тими брикетами.
Це сьогоднішній день, а не космічні технології. Це ми живемо позаминулому столітті.
По суті, в, ну, в природну водойму попадає вода, яка пройшла механічну очистку, з неї забралося все, що можна забрати, пройшла біологічну очистку, і тоді вона попадає в природну водойму. Вартість таких очисних споруд, в них брала участь місто Острів Великопольський і Унія сто мільйонів євро. Ну, це космічні технології. Це космічні технології.
Ні, це сьогоднішній день, а це ми живемо позаминулому столітті.
Вони космічні технології.
Це досить серйозно.
Значить, далі, по прибиранню вулиць. Депутати, які були з нами і не дадуть, скажімо так, зюлити, в них працює кругом приватний, так, Надія Федорівна, приватний бізнес. Який ми зробили висновок? Особисто я для себе. У нас як виходить, що ми закупляємо техніку, чи з бюджету розвитку закупляємо техніку, потім даємо цю техніку комунальному підприємству, яке нашою технікою на нас що заробляє або виконує роботу.
Працює, заробляє гроші.
В них це питання, вони правильно ставлять питання, для чого два рази робити витрати з бюджету? Перший раз на закупівлю техніку, а потім все одно ж ви платите їм за послуги. Платимо. В них працює повністю приватний бізнес. Коли вони працюють, як вони працюють, ми не бачили, але чистота ідеальна. Нам потрібно так само робити кардинальні речі, ми їх будемо вам пропонувати на листопадовій сесії, ну не стільки кардинальні, як в Польщі, але своє бачення виложимо. І йти так, як воно має йти.
Приватне комунальне підприємство.
В тому числі і залучати, створювати конкурентне середовище, залучати приватний бізнес і так далі.
Хто має бажання? Да, хто має бажання?
А тягнути просто так, щоб тягнути, що ми робимо, це велика, вибачте, ну, розкош, якщо російське слово. Так що є пропозиція да, запит підтримати і на слідучу сесію представити план дій. Є запитання депутатів?
Володимир Володимирович, все-таки, все-таки мене турбує питання.
Будь ласка.
Я розумію, що сьогодні, от ми навіть на цій комісії, ну не у нас на громадських слуханнях, <coughs> вели мову. Я розумію, що сьогодні теплокомуненерго вже там через тарифи, і там вже налагодили роботу, і сьогодні це з бюджету практично, бо наш дитячий садок міський, а решта комунальний, цей районний бюджет, вони мають ту копійку, на якій вже вони десь формують якийсь там прибуток. Ну, все рівно мене хвилює питання водоканалу і хвилює мене питання, що водоканал як водоканал, а особливо хвилює питання комунальне підприємство, що ми маємо з ним зробити? Ми створимо щось нове, а що з ним маємо робити? Сьогодні заборгованість росте, я не знаю, за дев'ять місяців вже скільки там складеться, але ми вже маємо майже вісімсот мільйонів заборгованості перед податковою. І це сьогодні це комунальне, тисяч, да. І це сьогодні комунальне підприємство. І сьогодні це якось треба вирішити питання. Розумію, що треба і технології, і там збір, і нам ще треба тоді представити матеріал, наприклад, ми були там е, з Інною Миколаївною говоримо, ми, може, і напишемо проект, я вже говорила з Зіняком, по питанню того роздільного сміття, і ми його бачимо. Це, да, треба щось його починати робити. Нащо починати так збирати, а потім через трохи роздільне. Вже є вся база готова для того, що треба це робити. Але, в принципі, отут нам ще треба позбутися, як ми маємо бути, щоб ми хоча б були, я не кажу вже там, прибутки мали хто знає які, ну хоча б не були збиткові, щоб підприємство працювало.
А в чому причина?
Дякую, Надія
В чому
А?
Федорівна.
причину ви бачите?
Будь ласка, депутат Нос.
Давайте, давайте поставимо на голосування. Е, Надія Федорівна, я перепрошую, що на цього. Все рівно воно не буде стосуватися цього. Давайте потім в різному просто обговоримо ці всі питання. Та й все.
Да, то ми вже ставимо.
От.